Обвинувачуваного у вбивстві шістнадцятирічної школярки Діани Хріненко з села Суботці на Кіровоградщині на засідання доставили під вартою. Воно відбувалось у Кіровському районному суді Кропивницького. Цьогоріч це останнє засідання у справі. На попередніх суд розглянув докази, сказав прокурор Костянтин Клюкін. Клопотав про продовження обвинувачуваному Миколі Середніцькому строку тримання під вартою в слідчому ізоляторі без права застави.
Може вчиняти спроби на переховування від правосуддя. Вказаний ризик полягає в тому, що, зловживаючи своїми процесуальними правами під різними приводами, обвинувачений зможе затягувати розгляд. В разі визнання його винним йому може загрожувати покарання від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або ж довічне.
Нагадаємо, Діана Хріненко з села Суботці зникла у ніч на двадцять п'яте серпня дві тисячі вісімнадцятого року після святкування Дня Незалежності. Їй було шістнадцять років. Останки школярки знайшли наприкінці березня дві тисячі дев'ятнадцятого. За півроку затримали підозрюваного у вбивстві. Розшукали його в Польщі. Це житель сусіднього села Микола Середніцький. Під час засідання він просив домашній арешт.
Прокурором на протязі п'яти з половиною років е, надаються суду клопотання, е, в яких не змінюються ризики. Ризики по-прежньому остаються недоведеними, безпідставними. Я нікуди не буду, е, не маю наміру тікати. Немає жодних доказів, які могли б свідчити про мою причетність до інкримінованого злочину.
Адвокат обвинуваченого Олександр Урсаленко участь у засіданні брав онлайн. Просив суд визнати частину доказів неприйнятними, зокрема щодо дослідження сигналів мобільного зв'язку з телефону обвинувачуваного.
При моїх проханнях до суду допитати експертів, які робили оці всі розрахунки по телевежам, нічого не було зроблено. Тобто підтвердження ніяких не було.
Суддя Олександр Куценко уточнив зміст клопотання. У ньому адвокат вважає, що експертизи у справі необ'єктивні.
Експертні дослідження, звертаю увагу, проведені в кримінальному провадженні за ініціативою органу, який проводить досудове розслідування Міністерства внутрішніх справ, у проведенні особами-експертами, які працевлаштовані в Міністерстві внутрішніх справ, Вінницьке Ен Де Ка Це Ем Ве Ес України і залежні від Ем Ве Ес України в частині фінансування як заробітної плати.
Яким чином експерт підкорюється слідчому Ес У ГУ Н П в Кіровоградській області? Як він від нього залежить? Ну, ми розуміємо, що ніяк. Експерт при складанні висновку несе кримінальну відповідальність за завідомо неправдивий висновок.
Належність доказів визначать під час ухвалення вироку, сказав суддя. Ухвалив продовжити строк тримання під вартою на два місяці. Обвинувачуваний сказав, що ухвалу буде оскаржувати. Наступне засідання відбудеться тридцять першого січня. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.